Всім привіт! Ми сьогодні будемо робити танка в Майнкрафті. Беремо як чорну шерсть, ставимо. Ой, пробачте. На раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ставимо на одну вищу. Заповняємо тут. Ось є одна гусениця. Тепер відставляємо три блоки і знов ставимо. І знов гусеницю, тобто робимо. Є друга гусениця. Беремо кам'яні кнопки і ставимо так, ось так. Значить, це тримають колеса. Є тепер дві гусениці. Тепер беремо чорну шерсть. Отак от з'єднуємо. Ой. Це буде пустий танк. Тепер піднімаємо по всіх контурах на одну. Тепер ставимо отут, так робимо. На одну так виступаємо. Тепер отут закриваємо, тільки тут лишаємо трохи місця. Тепер робимо броню. Тут пригодиться закрити.
Це в нас буде механічний танк, який буде стріляти вогнекулями. Тепер іще піднімаємо, але не до кінця. Тепер беремо двері. Ставимо двері. Та лей. Так, і тут робимо отак. І робимо драбину. Тепер робимо шкло. Тут ставимо. Беремо знову зелену шерсть, темно-зелену. Це в нас дах. Тепер одну шкло ламаємо і робимо гармату. І проводимо на цьому redstone. І на кінці гармати ставимо роздатчик і ставимо в нього вогнекулі. Так, тепер йдемо до середини танка. Тільки тут закриваємо. Ой. Ой. Так, беремо повторитель. І закриваємо шклом. Так, тепер заходимо всередину танка.
І щоб вам залізти на драбину, треба один раз припригнути. Так. Переходимо до середини, беремо ступеньку і ставимо кнопку або рычаги. А, тут і не вийде. Так, і тепер натискаєте на кнопку, та воно стріляє. Бачите, там наче стрільнуло. О, бачите, летить. Хто як хоче. Може так, щоб довго воно так про цей готувалося. Хто як швидше. Так. Беремо тепер знов драбину і ставимо отут. Або ні, не тут, а ось тут. Так, і тут у нас буде така зона. Така зона для військових, щоб там вони сиділи. Так, і беремо знову ступеньку. І ставимо крісла. Так, є перший поверх танка. І тут ще один шар шкла ставимо. Отакий, а, стоп, я ще дещо забув. Ні, не тут, а тут.
Ось такий сьогодні у нас получився український танк. Слава Україні! Всім па-па! Па-па-па-па.